А як же прикидайся, доки не стане правдою?
Не знаю.
Не прикидайтесь.
Будьте. Ну, йдіть до того. Навіщо прикидатися? Йдіть до того, крок за кроком. Ось, наприклад, я працюю вже дуже багатько років. Я не дуже <laughs> новий працівник, я трошки беушний <laughs> працівник. Моя зарплата росте. Ну, інфляція трясся в цій країні, тому цифри ростуть супер. Ну і насправді і гонорар ростуть, це також правда. Я також колись там вдягалась на базарі, на картонки, потім почала ходити в торговий центр, потім змогла купити там щось за кордоном, там замовити в якомусь онлайн-магазині, потім я поїхала за кордон. Да? Я росту в тому числі, я йшла до цього. І якби я хотіла ну, справити враження дуже там успішної, багатої жінки, я б купила собі фейкову Шанель, да, там, або Біркін, і приходила і робила вигляд, що я там на Біркін. Але ні, в мене сумка за $500 з Парижу. Да? Ну, типу, вона не фейкова, вона стільки коштує, скільки коштує. Це для мене також був мій milestone. Я до того також йшла, їхала. <laughs> Ну, тобто, для мене це також був дуже крутий досвід в якийсь момент. Так, це не найдорожча сумка в світі, але перша її звитяга, вона не фейкова, а друга її звитяга, я дійшла до того рівня в якийсь момент. Йшла, йшла і дійшла. Тому мені здається, що історія з «прикидайся», ну, це не круто.
Ні, це
Круто рости, круто порівнювати себе з собою вчорашнім і рости, і знати, що позавчора я не могла купити цю сумку, а сьогодні, вчора можу, а сьогодні хочу зробити щось, щоб завтра купити якусь наступну.
Угу.
Да? А для того мені потрібно отримати освіту, спробувати себе в чомусь новому, прийняти участь в якомусь проєкті, пройти якийсь тренінг, почитати якусь книжку. Да? Тобто це мій шлях. У мене нема сумки Біркін. І колись мій рівень доходу буде там відповідати розходам на таку сумку. Але зараз це не так. Але я не ходжу з фейком, я не прикидаюсь. Ну, це моя думка. Я не знаю, можливо, я була б щасливою з фейковою сумкою, або...
Звучить як bullshit.
Да. ЦеТакНеПрацює.
Не працює.
Не прикидайтесь, будьте, ростіть, йдіть, покажіть свій шлях.
Так. Не страшно чогось не знати, не страшно працювати на якійсь роботі. Нема зашкварних робот. Зашкварно не працювати і бути нахлєбником. Оце зашкварно. Все інше не зашкварно. Тому не прикидайтесь, ідіть до того, куди прагнете. Не можете йти, ползіть. Не можете ползти, лягте хоч в тому напрямку і дивіться.